Останній раз дивлюсь я в твої очі, і це останній дотик твоїх рук. Тепер я у обіймах серед ночі вже не відчую рідне серце стук. Вже твій літак сіда на злітну смужку, все ближче і ближче вічний твій політ. Ти забирай з собою мою душу, хай лишиться в тобі мій ніжний слід. Я знаю, більше тебе не побачу і не відчую дивних тих речей. Та ні, тобі здалося, я не плачу, то просто лється біль з моїх очей. Я збережу собі твій погляд, обіцяю, тільки прошу, поглянь ще хоч раз. Мені без тебе тут немає раю, мені без тебе вічність, кожен час. Я залишу у пам'яті твій дотик, тільки прошу, приходь хоча б у снах. Лиш серце забувать назавжди проти, твоє ім'я назавжди на вустах. Ти зачекай, не відлітай, не треба, дай ще раз доторкнутись твоїх рук. Навіщо тобі треба теє небо, коли не буде чути рідний стук? Завжди, завжди, хоча б ще хвилину, скажи хоч трохи своїх ніжних слів. Не залишай мене в лиху годину. Я пам'ятаю, ти того хотів. Не відлітай, я так молю тебе, благаю, навіщо тобі небо голубе? Мені без тебе тут не буде раю. Я вічно пам'ятатиму тебе.